Так, друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Картавий Копатель. Сьогодні у нас знову коп по древності. А саме на тому місці, де я знаходив бусинку, монету татарську і мій перший накінечник. Це в попередньому відео. Чи через одне, я не пам'ятаю. Будемо сьогодні знову пробувати знайти щось цікаве. Походимо по Русі на цьому горбочку. А якщо знахідок не буде, то підемо туди далі, в можливих пошуках скіфів. Погляньте, яка у нас сьогодні погодка. Туман. <laughs> Далі цього горбочка нічого не видно. Повний туман. Будемо сьогодні шукати. І нас ніхто не буде бачити. Ось такі, така погодка сьогодні. Друзі, не забуваємо за наших хлопців. Посилання, як завжди, в описі. Допомагаємо їм. А ви запасайтесь вкусненьким, смачненьким і приємного вам перегляду. Як завжди, покажу свої налаштування. У мене моя програма п'ята на основі четвертої. Дискрім сім, чуєчка дев'яносто три, двадцять сім і шість частота, громкость железа включена, скорость два. Ось такі налаштування. Остається від ґрунта, остається там далі, тут дуже багато мусора. Третій сигнальчик, бо два було верхових. Я їх навіть знімати не хотів. сорок дев'ять, п'ятдесят шість. Ось кусочок міді там і алюмінька. Що здесь випало? Ось така жбанінка. Також має щось по, по Русі, ну це вже просто шматочок. Шукаємо. Як завжди, трапляється мені тільки шматочок сокири. Бачите, такий шматочок. Було ще два обломочка. Не обломочок. Бляха, скільки шмурдяка. Можу коробочку вийняти. Вже.
Так, що у нас було? Ось такий обломочок кільця. Таке, яке знаходив схоже. І така впатиненька в сивій. Теж обломочок. Ми вкину, хай буде. Щоб хоч щось було. Поки що знахідки не йдуть. Ну, ще півгодини, якщо нічого цікавого зовсім не випаде, піду туди далі. Ходить, блукать по гербам. Друзі, нарешті випало щось по Русі. На жаль, печалька. Це у нас обломаний хрестик. У мене такий є. Ушко ціле. Якщо на реставрацію десь піде, якщо буду, знайду без ушка. Ось такий хрестик. До речі, придбав собі такі шузи. Як вам? Щоб ходити копати і на навчання в теробороні. Ось в таких шузах. Ну, копати удобно в них. На навчаннях як бігав, то, звісно, трохи натер. Ну, тут бігати не треба, помаленьку ходити. Копати такі знахідки. Думав вже йти туди десь на гриби, бо тут дуже багато алюмінія. Дуже важко ходити. Там на грибочку, мабуть, було саме більше е- скупчення кераміки. Вже немає нічого. Ну, де-не-де попадається ще. Ну, ще трошки пройдусь, можливо, два рази, а не один. І буду йти далі в пошуках скіфів. Друзі, сигнальчик п'ятдесят дев'ять. Трохи далі вниз туди, де менше мусора. Звичайно, і тут алюміній попадається. Всяке таке. Щось випало. Шматочок браслетика. З таким малюночком якимось незрозумілим. Фокус. Ось такий. Непонятно, що тут намальовано. Воно не було посріб... посріблені. Ось така штучка. Шукаємо далі. Попався мені ще один обломочок. Цей раз уже дзвоника великого. З таким узорчиком квіточки.
Да, сьогодні, звісно, день обломочків. Тугувато з цими знахідками. Зовсім нічого не попадається. Ну, надію, ми не втрачаємо, наше час є. Це відео, мабуть, буде шмурдокоп якийсь. Так як ви самі бачите, дні обломочки. Ну, нарешті випав щось цікаве. Копав скільки алюмінія, втомився ходить. Ось така штучка випала. Вони такі патині. Накладка або браслет якийсь, але не круглий, якийсь прямий. Не знаю, так, фокус. Ну, патіна. Я вже вздівся, бо сонце припікає так жарко. Просто жах. Може хтось знає, що воно таке? То підскажіть. Можливо, скіфи даже. Бо я схожу знаходив. По скіфам мені підсказали. Так, ложим. Повна сумка шмурдяка. Тягаю вже її. Але ходити ще хочеться. Хоч і знахідки не, не йдуть. Фух, друзі. Втомився на цьому сонці ходить. Вже відкопався я. Сьогодні у нас скромний результат. Одні шматочки. Ось така штучка приємна порадувала. Ну, просто шматочки. Я добивав це місце. Можливо, знахідки цікаві і тут ще були з краєчку. Але тут дуже багато мусору. Може, колись як буде вільний час. Бо зараз в мене є більш перспективні місця, на які я буду їздити. Можливо, завтра поїду на один дуже цікавий городик. Далі не знаю. Що, друзі, дякую вам за перегляд. Бажаю вам успіхів у ваших пошуках. Ну і, звичайно, до зустрічі на моєму каналі. Я забув показати, ось порівняйте, скільки мусора, а скільки знахідок. Тому не думайте, що він вийшов, накопав там золота, серебра. Це все просто так. Ось ціна копа. Ціна ось цих знахідок.